Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас прям ексклюзивне відео. Перед вами Google Pixel 9a. Новинка від Google, яка викликала багато запитань і головне, чим відрізняється від інших смартфонів у середньому сегменті. І хоча цифра A в назві може створювати враження, що це спрощена версія, Pixel 9a – це далеко не бюджетник, це справжній представник нового покоління Pixel, який зберіг філософію Google, але отримав сучасні характеристики, оновлений дизайн і повноцінний Android досвід. В цьому відео познайомлю вас ближче з цим девайсом. А за наданий на огляд девайс я дякую інтернет-магазину pixophone.com. Там ви зможете придбати багато цікавих гаджетів, як нових, так і вживаних. Я посилання залишу в описі під цим відео, обов'язково перейдіть і перегляньте. Впевнений, ви будете дуже здивовані. Pixel 9a виглядає, як і має виглядати фірмовий продукт Google: мінімалізм, акуратність і увага до дрібниць. Смартфон отримав приємний корпус із поєднанням пластику та алюмінієвої рами, який відчувається міцним, але не важким. Вага складає приблизно 186 грамів, це золота середина між надійністю і комфортом. Із приємного матова задня поверхня, яка майже не збирає відбитки, але з мінусів це пластик, і бачити його в такому смартфоні якось не дуже би хотілося. Щодо камер, вони тут на рівні з корпусом. Це може комусь подобатись, а може і ні. Але як на мене, зручно, смартфон рівно лежить на столі і навіть без чохла. Щодо кольорів, вибір не є банальним, є класичний чорний і білий, але також додали рожевий і фіолетовий. На нижній грані USB-C порт для заряджання, динамік та слот під одну nano SIM карту. Загалом Pixel 9a підтримує nano SIM у поєднанні з eSIM, тому за це перейматись не потрібно. На правій грані розташована кнопка гучності та кнопка увімкнення. На верхній грані додатковий мікрофон. Смартфон отримав 6,3 дюймовий POLED дисплей із роздільною здатністю Full HD+, 2424 на 1080 пікселів, щільність 422 ppi. А це означає, що жоден піксель ви тут не побачите, а яскравості в 2700 ніт буде вдосталь для будь-яких задач. Картинка чітка з хорошою глибиною кольору, частота оновлення 120 Гц, і тут вона працює саме так, як має бути. Без флікерів, без підвисань, з максимально комфортним переходом між екранами, жестами та анімацією. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Сканер відбитку пальців, вмонтований дисплей, що теж зручно, але нікого цим вже не здивуєш.
HDR підтримка дає можливість бачити більше деталей у світлих і темних зонах під час перегляду фільмів чи серіалів. З мінусів, що дуже кидається в очі, це реально товсті рамки навкруги екрану. На мою думку, вони могли б бути трішки меншими, враховуючи ціновий діапазон смартфона. А ось і результат тесту на шим дисплея на 100% яскравості та на 50% яскравості. Можете в коментарях написати, як вам результат. Під капотом Pixel 9a процесор Google Tensor G4. Фірмовий чіп від Google створений спеціально для того, щоб максимально ефективно працювати з Android 15 та функціями штучного інтелекту. Це вже третє покоління Tensor, і з кожним роком Google дедалі впевненіше розвиває свій напрямок. Tensor G4 чудово справляється з повсякденними завданнями. Смартфон миттєво відкриває додатки, не задумується під час перемикання між ними і навіть у багатозадачному режимі тримає себе впевнено. Усе працює плавно, без лагів, завдяки тісній інтеграції заліза з Android. Так, це не топ Snapdragon, але Google робить ставку на оптимізацію і в цьому їм важко щось протиставити. Ще одна потужна фішка – співпроцесор безпеки Titan M2. Він відповідає за захист вашого смартфона, шифрує дані, зберігає паролі, оберігає від зламу і гарантує, що жодна стороння програма не отримає доступ до конфіденційної інформації. А тепер про Android. Pixel 9a працює з коробки на Android 15, і це один з головних козирів. Ви отримуєте абсолютно чисту систему без зайвих додатків, реклами або дратівливих інтерфейсів. Тільки Android у тому вигляді, в якому його задумував сам Google. До того ж, Pixel смартфони першими отримують усі оновлення, включно з наступними версіями Android, фішками AI та патчами безпеки. І ще один аргумент на користь Pixel – тривала підтримка. Google обіцяє кілька років оновлення операційної системи та 6 років оновлень безпеки. Це означає, що смартфон залишатиметься актуальним надовго, навіть довше, ніж деякі флагмани на Android. Pixel 9a оснащено двома стереодинаміками, які звучать не просто голосно, а дуже чисто. Під час перегляду відео чи ігор звук іде з обох боків, створюючи ефект об'ємності. У смартфоні встановлено батарею ємністю 5100 мАч, і, якщо чесно, це одна з головних несподіванок у цьому смартфоні. Враховуючи його компактність, відносно легкий корпус і POLED дисплей, такий акумулятор виглядає як подарунок. Google заявляє до 30 годин активної роботи, і в реальності це абсолютно досяжний показник. За помірного використання, браузинг, соцмережі, месенджери, трохи фото, YouTube, він легко проживе півтора, а то й 2 дні без підзарядки. А якщо активувати режим енергозбереження, то можна витягти до 100 годин, це понад 4 дні роботи. Pixel 9a підтримує швидку зарядку, тож навіть за півгодини біля розетки можна отримати солідний відсоток заряду. А ще приємний бонус є підтримка бездротового Бездротової зарядки. Цей смартфон оснащений подвійною камерою, де основний сенсор на 48 мегапікселів з світлосилою f1.7 та другий модуль на 13 мегапікселів з світлосилою f2.2. В світлу пору доби камера демонструє чудові результати. Деталізація висока, кольори реалістичні. Баланс білого працює коректно, а ультраширокий модуль передає широку перспективу, хоча деталізація поступається основному сенсору. Портретний режим працює бездоганно, фон розмивається плавно, без помітних помилок, а кольори виглядають насиченими та природними. В темну пору камера чудово адаптується до недостатнього освітлення, кадри залишаються яскравими, деталізованими з мінімальними шумами, а ультраширокий модуль також працює гідно.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Це у нас основний модуль. Також у нас є тут двократний зум, також ширококутний модуль. Ось так працює основна камера даного смартфона. Тест запису відео на основну камеру смартфона. В темну пору можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою, з стабілізацією. Що в нас тут є? У нас тут є можливість перемикатися на ультраширокий кут. Ось така в нас якість. Основний модуль і двократний зум. Ось такий результат отримуємо на основну камеру в темну пору.
Фронтальна камера на 13 мегапікселів з світлосилою f2.2 дозволяє створювати якісні селфі з природними кольорами та високою деталізацією. Портретний режим працює точно та бездоганно, а в нічних умовах фронтальна камера також не підводить. Якщо є хоча б мінімальне освітлення, знімки виходять гарними, з правильним тоном шкіри та без значних шумів.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. І таку якість картинки він показує. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат отримуємо в темну пору часу.
Pixel 9a – це смартфон, який відчувається дорослим, попри те, що технічно він належить до лінійки A моделей. У ньому немає пафосу флагмана, зате є комфорт, стабільність і глибока продуманість у деталях. Екран непоганий, має хорошу колірну передачу, але враховуючи його товсті рамки та гігантський шим, це може сподобатись не кожному. Корпус хоч і виглядає пристойно, але бачити тут пластик зовсім не хотілося би. Ну і звичайно чіпсет. Для більшості користувачів його буде вдосталь, але для ігроманів можуть виникнути проблеми з потужними іграми на високих налаштуваннях графіки. Google Pixel 9a – це збалансований смартфон для тих, хто шукає чистий Android, хорошу автономність і стабільність роботи. Він не для геймерів і не для тих, хто хоче преміальні матеріали корпусу. Але якщо вам важливі AI-функції, оновлення на роки вперед і зручність, то це чудовий варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео. Якщо я щось забув протестувати, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал Огляд UA та натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.